Всім привіт, ми знаходимося на Ukraine Mobile. І ця серія, яка буде, вона буде остання. На, наступна серія вийде, вона вже буде е, два точка нуль. В кінці серії ви зрозумієте чому. Так само ви спитаєте, чому в мене будинок, що, чому знов не зняв відео, як я його купляв. Я його зняв, але в-, воно в мене не збереглося. Будинок мені коштував два мільйона. От, зараз я маю Audi за один і два мільйона і на руках сімсот тисяч. І ще ввели сьогодні новий промокод. Це є в нас Halloween. Зараз ви його побачите на екрані. Який дає п'ятсот тисяч за вісім годин проігрування в ігрі. Обов'язково вводіть. Тільки як я до того робив з двох аккаунтів, не робіть. Дізнаєтеся в кінці, в кінці, в кінці цієї серії. А зараз ми їдемо на роботу. Я приїхав в мерію і зараз я влаштуюся на роботу далекобій-, далекобійника. От вона відкривається з п'ятого рівня. Вам треба приїхати в мерію, це є джі пі ес один один. І ви влаштовуєтесь на роботу далекобійника. Ну а зараз я приїхав до свого будинку, і я вам зараз хочу його показати. Якщо чесно, я за ним скучаю. От, поймете в кінці серії, чому я за ним скучаю. Ось. Він такий двоповерховий, всередині є кухня, ну, розробники зробили прям дуже красиво. Дуже красиво у них вийшло зробити будинок. Ось такий він. А зараз ми їдемо на роботу, на роботу далекобійника. Як я їхав на роботу далекобійника, побачив, як один перевернувся і вирішив йому допомогти. Я почав його штовхати, але він не перевертався. Тому якщо у вас станеться така ситуація, штовхайте в дно фури. Зараз ви побачите, як це буде. Я його штовхаю. Ось, але він не перевертається. Зараз така фізика, що якщо фура завалиться, її дуже вар-, важко перевернути назад. Вот. І, і зараз я його товкнув в дно, і він перевернувся. Ось так воно працює.
Як ви приїдете на базу далекобійників, вам треба буде взяти фуру і причепити прицеп, і тоді їздити по міткам.
Up in the cut, watch me roll up against the wall. The bigger the nigga who come, the quicker the nigga who fall, fall. Blood stains all over the motherfucking wall. It's foaming at his mouth, cause I feel him always tearing off. Up in the cut, watch me roll up against the wall. The bigger the nigga who come, the quicker the nigga who fall, fall. Blood stains all over the motherfucking wall. It's foaming at his mouth, cause I feel him always tearing off.
За рейс ми отримали чотириста дві гривні, це менше, ніж на роботі розвізника продуктів, там нам давали по шістсот.
Да ты чё? Да ты чё?